Номер тисяча двісті шістдесят п'ять. Обчисліть, скориставшись розподільним законом. Перше завдання. шість цілих три десятих відняти сім помножено на одну сьому. За розподільним законом <clears throat> можна перемножити одну сьому на шість цілих три десятих і на сім. Одержимо шість цілих три десятих помножити на одну сьому, відняти сім помножити на одну сьому. Дорівнює. шість цілих три десятих запишемо десятковим дробом, звичайним дробом. <clears throat> Це буде шістдесят три десятих помножити на одну сьому і відняти сім перших помножити на одну сьому. Пройдемо скорочення. шістдесят три і сім скорочується на сім, один і сім, дев'ять, шістдесят три. І тут сім і сім скоротимо на сім. Одержимо нуль цілих дев'ять десятих мінус один. Що від одного числа відняти інше, потрібно до першого числа додати число протилежне іншому. Маємо додавання чисел з різними знаками. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого модуля. Мінус більшого <clears throat> модуля мінус стоїть перед одиничкою. І від одної цілої відняти нуль цілих дві десятих, це буде нуль цілих одна десята. Друге завдання. сім п'ятнадцятих додати п'ять дев'ятих помножити на сорок п'ять. За розподільним законом перемножимо сорок п'ять на один дріб і на другий, і сорок п'ять запишемо як сорок п'ять перших. Одержимо сім п'ятнадцятих помножити на сорок п'ять перших плюс п'ять дев'ятих помножити на сорок п'ять перших. Пройдемо скорочення. п'ятнадцять і сорок п'ять скорочується на п'ятнадцять, один і три. дев'ять і сорок п'ять скорочується на дев'ять, один і п'ять. Одержимо сім помножити на три, двадцять одна перша, це просто двадцять один.
Додати п'ять помножити на п'ять, двадцять п'ять перших, це просто двадцять п'ять. двадцять один додати двадцять п'ять, маємо двадцять, ой, сорок шість. сорок шість. І третє завдання. Мінус тисяча помножити на нуль цілих три десятих, відняти нуль цілих тридцять одну тисячну. Перемножимо мінус тисячу на нуль цілих три десятих, матимемо мінус триста і мінус тисячу на мінус нуль цілих тридцять одну соту матимемо плюс тридцять одну тисячну, плюс тридцять один. Тобто перенесли кому на три знаки, бо множили на одиницю з трьома нулями на тисячу. Маємо додавання чисел з різними знаками. Щоб до одного числа додати інше, потрібно <clears throat> поставити знак більшого модуля триста, більший модуль, і від більшого модуля відняти менший. Одержимо двісті шістдесят дев'ять. Мінус двісті шістдесят дев'ять.